Скільки церкви в церкві? Наступне слово Ісуса з Христа. Отче, в Твої руки віддаю Дух мій. Церква є поєднанням різноманітностей у Святому Дусі. Прочитаймо фрагмент з діянь апостолів. Були в Антіохії у церкві, що там була пророки і учителі, як ось Варнава, Симон, прозваний Нігер, Лукій, Керенейський, Манеан, вихований з Іродом Тетрархом і Савло. Якось одного разу, коли вони служили Господеві й постили, Дух Святий промовив: Відлучіть мені Варнаву і Савла, на діло до якого я їх покликав. Деякі оці церкви говорять, що перше зіслання Святого Духа було власне тоді. Де коли Ісус, склонивши голову, віддав Духа, і той Дух це Святий Дух, котрий зійшов на присутніх там під Христом, на ту малу мініатюрну церкву. Виявляється, що без Духа Святого немає церкви, що Дух Святий є тим, котрий скликає церкву. Згромаджує церкву і чинить, що кожен з нас в церкві і в серці може взивати Ава Отче. Це Дух Святий діє, що церква є продовженням тілення Ісуса Христа. є тим знаком і знаряддям поєднання людей з Богом і всього людського роду. Що це Дух Святий народжує покликання, народжує дари, харизми і чинить, наче диригент, що можемо в цій церкві, в цій різноманітності дарів прекрасно звучати в гармонії. Де він є таким чудовим диригентом. дух святий це дух святий в особливий спосіб об'являє себе через таїнства церкви, а у винятковий спосіб. У Євхаристії Він приготовляє Євхаристію, він об'являє, пригадує. Він робить її актуальною і комунікує, єднає нас з Христом. Коли дивимося на святу літургію, то відкриваємо, що в момент її святкування маємо дві епіклези, тобто такі молитви взивання до Святого Духа. Епіклеза означає взивати над і двічі взиваємо Духа Святого. Спочатку над хлібом і вином, щоб стали тілом і кров'ю Ісуса Христа, це перша епіклеза. Епіклиза освячуюча, а потім є те друге взивання над Духа Святого, над цілою церквою і котрі прийняли святе причастя, мають стати тілом Христа, містичним тілом Христа, і це є також важлива епіклиза. Про це часто забуваємо, і саме Дух Святий творить нас церквою, згромадженням, а в особливий спосіб під час Євхаристії. Для того щоб можна пізніше посилати нас до нашої щоденності і до євангелізації. Церква є тілом Христа в Святому Дусі, і Дух Святий нам показує ту різноманітність дарів, що на сьогодні здаються також в церкві чимось дуже важким. Багато навзаєм себе оскаржують, осуджують у поганій вірі, фальшивій побожності, поганій поведінці на літургії. В служінні, це є великою проблемою, не послухом Святому Духові. А водночас це є тіло Христа, котре нагромаджує Христос. Ніхто не відноситься з ненавистю до власного тіла. Хіба що є хворий, як говорить Святий Павло, шануємо навзаєм тіло, як і різні члени. Нога не є рукою, око не є вухом. Потребуємо себе навзаєм. Ця різноманітність дарів є дана Богом. а... Всі спільноти, котрі є, затверджені учительським урядом церкви, мають право бути в цій церкві. Не для мене особисто, не для якогось приватного розпізнання, чи щось є церковним, чи не церковним. Недавно я був в Болівії під час свят і так собі подумав, споживши свинину, сьогодні в Польщі не придумаєш собі під час святої вечері їсти свинину. Їмо короп, але свинину. Але власне для них так виглядає свята вечеря, бо вони кажуть, що свиня завжди йде допереду, а різдво Христове власне є таким ходом вперед, не оглядаючись назад. Знаємо про те, що в Азії кольором жалоби є колір білий. А в нас чорний, тому як це має бути погоджено в літургії? Це такі банальні приклади, що церква є різноманітна, але візьмемо до уваги серйозніші приклади, котрі, думаю, стосуються нас на сьогодні, в церкві. Церква допускає приймання святого причастя чотирма способами: настоячи на колінах до уст і на руку. Як собі з цим порадити? Дехто має дуже велику проблему і ведуть потужні вої, нищачи церкву, і довершуючи величезного розколу в церкві. А церква говорить, що ці чотири способи є допущені. Пам'ятаю, коли я ще був парохом, прийшла до мене пані, вона мені дозволила про це говорити і задала мені таке питання, чи вона може прийматися те причастя на колінах, бо знає, що це інколи по-різному зрозуміють, а вона має таку вдячність до Господа Ісуса, що вона хотіла б це робити, власне вкрикнувши, але хоче благословення пароха. Я посміхнувся і кажу: звичайно, може так пані робити, бо я знав, що їй не йшлося, щоб через цей вчинок в такий спосіб когось образити. Когось осудити, щось продемонструвати, А для неї було важливе єднання з Христом і причастя з людьми. І пам'ятаю іншу ситуацію. Я бачив жінку, котра пішла до сповіді, але потім не пішла до святого причастя. Я запитав її, чому не йшла до святого причастя. А вона говорить, що має спаралізованого сина і боялася інфекції, бо не хотіла його заразити. То не може пані прийняти причастя на руку? А вона каже: подруга говорить, що це негідний спосіб. І тоді я сказав їй: утвори з долонь хрест. Підійди до святого причастя і скажи Ісусові: Господи, це є хрест, яким я ліжко мого сина, на якому лежить спаралізований, це є хрест мого життя. Прийди до мого життя, прийди до мого сина, прийди в мої стосунки з тобою, щоб я могла нести цей труд саме з тобою, щоб ти міг перемінювати мою щоденність. Потім я побачив, як зі сльозами в очах підходила. І приймала тремтячими руками святе причастя, і я знаю, що їй не йшлося про те, щоб щось продемонструвати, але йдеться про те, щоб нав'язати зв'язок з Христом і щоб будувати спільноту церкви. Бо про це власне йдеться у святому причасті, щоб приймаючи святе причастя, незалежно від того, який це спосіб, будувати зв'язок з Ісусом Христом і будувати зв'язок з людьми. Але якщо це означає щось інше, і має служити чомусь іншому, приймання святого причастя, то ми тоді копаємо Христа, тіло Христа, довершуємо розкол, довершуємо в якийсь спосіб кривду на тілі Христа. Святий Агустин сказав, що той, хто прагне єдності, має Духа Святого. Якщо хочемо мати Святого Духа, то прагнім єдності церкви. Бо церква є саме тим місцем, де Бог. Хоче нас з собою об'єднати в різноманітності дарів. Ця різноманітність є нашим багатством, а не прокляттям. Улюблені. Дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Рекомендуйте нас ближнім. Та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.